Перевірив виконання завдань та поставив нові цілі. Голова Долинської ТГ провів виїзну нараду на територію комунального підприємства "Долинські ринки". А ще привітав з довгоочікуваним переходом у нове приміщення адміністрацію ринку та працівників лабораторії.
Сьогодні була проведена нарада з міським головою. Ми підвели підсумки 2022 року, обговорили план робіт на 2023 рік. Основні завдання, які міський голова доручав, були виконані, а саме це легалізація всіх тимчасових споруд на території ринку.
Також територію розширили на 1000 квадратів під забудову споруди для підприємців. Одним із завдань міського голови було будівництво власного приміщення лабораторії для здійснення перевірки харчових продуктів.
До цього часу ми були в орендованих приміщеннях, і це трошки було незручно для наших працівників і лабораторії. На даний час лабораторія знаходиться в адміністрації ринку, де були створені усі умови для її роботи, дотримання всіх норм. Також адміністрація ринку стала повністю незалежна від орендодавців, і ці кошти, які ми платили за оренду, ми можемо спрямовувати на розвиток ринку.
Вперше за 16 років підприємство облаштувало власне комунальне приміщення "Долинські ринки".
Тут облаштоване адмінприміщення, лабораторія. Ми сьогодні побачили, яким чином здійснюється дослідження продукції, м'ясних виробів, овочів, молока і інших.
Лабораторія здійснює обов'язковий ветеринарно-санітарний контроль продуктів тваринного та рослинного походження на наявність бактерій.
Це зріз свинини, ми
Та як не побачу, все чудово бачу.
перевіряємо на трихінельоз.
Волокна, клітиночки, все як має бути.
Шукаємо, так. І отак рухаємо і дивимося кожний зріз.
Далі перевірка під мікроскопом. Дослідивши м'ясо на відсутність бактерій, його клеймують та допускають до реалізації з виданням експертного висновку. А ще КП "Долинські ринки" стежить за дотриманням ветеринарно-санітарних правил торгівлі. Сніжана Коршовська, Наталія Гасуляк, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.